Всім привіт, з вами ком'юніті Double-G, ментор Bitcoin. Хочу розглянути позицію по герщику, яку я тільки що набрав. Давайте перейдемо на день. На дні ми утворили P O I внаслідок а, забрання імбалансу днівного. Давайте його собі відмітимо. А, Після чого я бачу на тест цієї P O I на чотирьох годинах і тест чотирьохчасового імбалансу. Full fill з якоюсь певною реакцією. Хочу вам показати п'ять хвилин. В принципі, ми отримали злом, отримали його тест. Після чого також ми отримали S N R на тридцять хвилин з агресивним виходом. На жаль, хотів заходити ось тут на тесті, але лімітку не взяли, тому прийшлось чекати інвертації оцього п'ятихвилинного імбалансу, після чого вже було здійснений вхід. Також я чекав ось тут закрепа над тридцятихвилинним а, цим фракталом. Я його дочекався закреп, після чого хотів, знову ж кажу, побачити тест S N R і після чого заходити, але трохи не вийшло і прийшлося заходити після інвертації п'ятихвилинного імбалансу. В принципі, позиція мені подобається, буду тягнути в перші F T A, тут уже перетягувати в стоп в безубиток і може витягувати нижче. Але буду дивитися вже по графіку. Якщо вам сподобався такий міні-розбір, то переходьте в Telegram, Discord, буду радий бачити.